Дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи. Ми знаходимося у нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, і е, маємо у наявності хороший перевірений свіжопригнаний автомобіль, який, звичайно ж, друзі, пройшов повну нашу перевірку, який вже розмитнений та сертифікований і повністю готовий до постановки на облік. Тобто ви можете приїхати забрати його самостійно, або ми можемо вам його доставити. Обирати, звичайно ж, вам. Друзі, у продаж поступає один з дуже популярних передньоприводних кросоверів, це НІССАН Кашкай. Чому вони такі популярні, я вам зараз розкажу, але продаються вони завжди на ура. Е, пояснюю, дивіться, це НІССАН Кашкай дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Випускалися вони взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року і вище. Це автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, і мені, особисто мені, він дуже подобається, тому що він візуально гарний. Погодьтесь зі мною, що от виглядає він реально гарно. Е, в ньому гарні параметри, він реально компактний, він вмісткий. І попри це все, що одне з найголовнішого в нього є, він, дивіться, стійкий до корозії, особливо кузов, так, він стійкий до корозії, так. Е, тепер двигун. Двигун у нас стоїть один і п'ять ка дев'ять ка, це стоїть такий двигун, як на меганчиках, а меганчиків, Renault Megane, да, ви бачите їх по дорогах України, ну просто через одну машину. Якби вони були погані, якби вони були якісь там, ну, от, недороблені або якісь мали погані двигуни чи коробки, чи ще щось, їх би ніхто не купував, звичайно ж. А, а так як меганчики на шестиступеневих коробочках з моторчиками вісімдесят один кіловат, так як тут, це ка дев'ять ка, їх є просто дуже-дуже багато. Саме такий НІССАН Кашкай ми маємо у наявності з двигуном ка дев'ять ка на вісімдесят один кіловат з пробігом двісті тисяч кілометрів. Пробіг ми перевірили по ВІН-коду, комп'ютерною діагностикою та, звичайно ж, є сервісна книжка про його сервісне обслуговування. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Він же розмитнений і сертифікований і чекає свого майбутнього покупця, нового власника, так сказати. Що я хотів би ще сказати? дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, один і п'ять дизельний двигун, механічна шестиступенева коробочка передач, передній привід, двісті тисяч оригіналу і взагалі жодного підфарбування по кузову в ньому немає. Якщо ви мені не вірите, то дивіться відео до кінця. В кінці відео ми перевіримо товщиноміром кожний елемент детально, і я вам покажу, продемонструю те, що дійсно він не фарбований. Взагалі, комплектація нашого автомобіля класна, немає єдине, чого тут немає, це панорамного даху і повністю шкіряних сидінь. Оце мінус, якби не то, що мінус, а це єдине, що відрізняє його від повністю максимальної комплектації. Але по факту, друзі, якщо вам не підходить цей автомобіль, ми маємо інші автомобілі для вас. Маємо саме такий, який я вам говорю. Він також буде поступати в продаж, тільки приїхав з розмитнення, з панорамним дахом, зі шкірою комбінованою. Також з камерою триста шістдесят, з парктроніками, зі всім, двісті пробігу. І маємо на автоматику ще такий.
Тобто вибір автомобілів у нас на площадочці є. Не сподобався один, взяли інший. Реально класно і реально круто. Друзі, кого цікавить, приїжджайте, а я вам тако коротенько зараз пройду ще по салончику, тому що не всі додивляються відео до кінця. Я вам покажу, що у нас по салону. Безключовий доступ, звичайно ж, по салону у нас е, комбіновані сидіння, так як я вам і говорив. Дивіться, у нас іде тканина і шкіра. В автомобілі електросидіння водія, мультикермо шкіряне, велика мультимедіа з двохзонною клімою, шестиступенева коробочка, підігрівчики передніх сидінь, електроручник. Що би я ще хотів сказати, тут є повний електропакет, звичайно ж, ми маємо. Ну і задній ряд сидінь також вмісткий. Він взагалі не потертий, не пошарпаний, жодних пропалень, жодних потертостей немає. По багажнику зауважень нема, у нас тут поличка присутня і дві нижніх полички також є. Одна, друга нижня є і верхня висить. Камера заднього виду також присутня. Камера у нас тут триста шістдесят градусів. Наш автомобіль нагадує на преміум крутій комплектації. Єдине, чого тут немає, це панорамного даху і повністю шкіряних сидінь. Але, знову ж таки, що стосується повністю шкіряних сидінь, я вам тут готовий з вами поспорити, тому що, е, друзі, мені, наприклад, особисто подобаються комбіновані сидіння. Повністю шкіра, вона і холодна, і просто вона іноді може подертися і так далі. Комбіновані тут шкіра, тканина виглядає набагато мені приємніше і сідати на нього набагато приємніше. Що стосується панорамного даху, по факту, я кажу клієнтам, класно, коли він є. Якщо ви молоді, наприклад, люди, да, може і класно, може і так. От, наприклад, у нас є інший, чорна криша, гарно виглядає, я згідний. Але якщо ви, наприклад, старші люди, якщо для вас взагалі вона не потрібна, тому що панорама по факту відкривається, я думаю, я кажу клієнтам своїм, один раз, коли ви купляєте автомобіль, ви її раз відкриваєте, а потім ви її просто закрили і все. Взимку вона притягує холод, як би там не було, я на сто відсотків вам кажу чесно. І влітом, влітку, так, вона трохи пропускає спеку в автомобіль, тому що там скло і просто малесенька така тонесенька шторочка, ну, по факту воно пропускає тепло, я вам кажу, то так як є. Бляха, наприклад, з обшивкою так не пропустить. Ну і безпечніше, це в останню чергу вже, це безпечніше, тому що якщо на кришу щось впаде, буде вм'ятина, яку можна витягнути, а якщо поб'ється вже скло, як в нашому панорамному даху, то вже не зробите нічого. Давайте не будемо відходити від теми, розказую про автомобіль. Дивіться, гарний косметичний стан, двісті тисяч оригінального пробігу, гляньте тільки на капот. Жодних висічень, жодних сколів, жодних недоліків на ньому немає абсолютно. Гарна лінзована оптика з ледівськими смужечками, омивачі, парктронічки, протитуманки. Гляньте на цей бампер, як він гарно виглядає, жодних зауважень, знову ж таки, я кажу, нема. Тут ми маємо, друзі, камеру триста шістдесят, значок, нікель, все це присутнє. Виглядає реально автомобіль достойно, дуже гарно. Дисочки в нас стоять такі чорні, гарні, з зимовою гумою, доволі таки хорошою. Гума Michelin, зараз скажу вам її розмір, якщо тут знайду.
Так, двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Ось така резина у нас іде. Тормозна система доволі таки хороша. Накладочки повністю чорні по всьому периметру автомобіля. Накладочки на е, дзеркалах бокових поворотні є. Вмонтовані, звичайно ж, виглядає також воно гарно. І камера триста шістдесят градусів. Він-код для перевірки я вже вам надаю. Ось, будь ласка, фокусуйте, перевіряйте. Е, рейлінги на даху. Тут безключовий доступ. До автомобіля йде два ключики, також я забув наголосити. Е, задні стопи, от я зараз включу їх, щоб було краще видно. Зараз включу ось так. Воно буде трошки пікати, але ми цього не будемо чути. Ось так, дивіться, як вони гарно виглядають. Ну, погодьтесь зі мною, що за п'ятнадцять тисяч доларів ви купуєте реально класний автомобіль. Е, ну, реально класний автомобіль, як би воно не звучало. Тому що е, не фарбований, і стійкий до корозії, і економний, і надійний, і комфортний в їзді. І от навіть ті самі стопи, от вони такі неонові, виглядають вони дуже класно. Шильдики Кашкай присутні, підсвіточка на номерний знак одна, друга працює. Логотипчик Nissan, Pure Drive, це що стосується двигуна. Ну і, звичайно, з цієї сторони стоп також гарненький. В принципі, візуально задня частина автомобіля мені дуже подобається, виглядає вона дуже гарно. Цих автомобілів я мав, ну, дуже-дуже багато, вже скажу чесно вам. І вони завжди продаються на ура, тому що як молоді люди, так і старші, так і сімейні пари їх купують. А по факту, чого не купляти цей автомобіль? Гарний передньопривідний кросовер. Зараз в нас нема таких зим, щоб їздити там суто на, на повнопривідних кросоверах. Хто хоче повний привід, той купляє повний. Вони є також на повному, але ціна на них буде на дві тисячі мінімум дорожче. А по факту автомобіль гарний, компактний, вмісткий, економний, що і дешеве обслуговування. От що зараз на ринку України ціниться, це економність, економний автомобіль і дешеве обслуговування. Саме такий от НІССАН Кашкай він і є. Тому що запчасті до нього завжди є, вони дешеві. Е, ну, не знаю, мені подобається автомобільчик. Я думаю, він вам також зайде. Так, переходимо, друзі, далі. По салончику покажу вам трішки по салону і перейдемо до товщиноміра. Дивіться, повний електропакет, що стосується дверної карти, електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал. Ось нажимаю, складаються у нас бокові дзеркала. Розкладаємо чотири склопідйомнички, блокування центрального замка і блокування склопідйомників. Накладочки Кашкай на порогах. Тут ми маємо, друзі, сидіння на електриці і сидіння комбіновані, шкіра і тканина. Я вже вам показував. Тепер давайте ми зараз заведемо наш автомобіль. Заводиться з кнопочки старт-стоп. Завівся дуже легесенько, доволі таки, дивіться. Ось така машинка там крутиться, тут логотипчик Nissan загорається. Виглядає реально класно. Так, зменшу я трішечки подачу повітря. Так, тут ми маємо електроручник, шестиступенева коробочка передач. Зараз сфокусую. Ось. Коробка не підтерта абсолютно.
Руль також не підтертий, абсолютно в гарному стані. Кнопочки ніде не затерті, ні з тієї, ні з цієї сторони. двісті одна тисяча вісімсот вісімдесят кілометрів пробігу. Мигає датчик шин, тобто треба потушити навіть тут воно з комп'ютера. Може десь, чого воно засвітилося, навіть не знаю, друзі, тому що не світилося. Але датчик шин тушиться, я знаю точно, що ось. Треба проїхатися, напевно, що, тому що зараз все показує по нулях. Е, треба проїхатися для того, аби воно засікло і збило наш датчик шин. Показує запас ходу сто п'ятдесят два кілометри, пробігу двісті одна тисяча. Е, так, тут ми маємо утримання в полосі, асистент зближення ми маємо також. Тобто екстрене, е, як би сказати, відторможення у нас присутнє. Тут ми маємо подачу світла на спідометр. Е, так, так, так. Це ми маємо збивати. Е, нашу ось цей, засікати якби кілометраж і збивати його. Так, є. Старт-стоп, парктронічки, противозанос. Тут ми маємо, друзі, старт-стоп кнопочку, велика мультимедіа, навігація, камера, є кнопочка камери, це камера триста шістдесят градусів, вона показує, вона чітка, проблем жодних з нею немає. Дивіться, двохзонна кліма в автомобілі, ручник у нас електричний, нажимаємо, відпускається, зажимається. Давайте перевіримо з вами коробочку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Всі, всі, е, все працює повністю від першої до шостої. Ага, і камера, і задній вид, е, точніше, задня передача і камера заднього виду включається сама, що я хотів сказати. Ага, скло в нас заднє з затемненням, з автозатемненням. І тут ми маємо підгрівчики сидінь. Ось таких два ключики до автомобіля йде на безключовому доступі. Е, підстаканнички для кави, бардачок на ю ес бі, на ау екс, е, на дванадцять вольт розеточку. Якось, друзі, так. Ну, в принципі, в принципі, все. Переходимо далі до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь. Ну, що тут вже, в принципі, трошки стемніло. Що показувати? Покажу вам склопідйомничок, що працює. Покажу те саме сидіння, в якому воно стані. Вже трішки погано видно, але я думаю, ви зрозумієте. Я робив фото. Кого цікавить, там заходьте в канали, Viber, Telegram, є фотографії. Тут все в ідеалі, без жодних зауважень. Багажничка покажу вам також. Покажу, що знизу ми маємо ремкомплект. Дивіться, тут жодної корозії немає під номерним знаком, щоб ви не думали. Е, мені подобаються нісанчики чим, що вони стійкі до корозії. От реально, що по днищу, що по кузову взагалі. Е, верхня поличечка. Тепер тут одна поличка, тут і друга поличка. Вони ось так знімаються для того, щоб заглибити багажник. Тобто їх можна взагалі зняти. Вона одна і друга знімається ось так. І тут знизу ми маємо ремкомплект, компресор, е, гачечки два, накачка шин і знак аварійний. Все в комплекті як йде, так все в комплекті і віддаємо для своїх покупців. Переходимо далі. Тут також накладочки, склопідйомничка перевіряємо. Перевіряємо, є сидіння. Ось щось так вже темно.
Одним словом, коротше, все тут гарно. Безключовий доступ на дверці пасажира також є. Дверна карта ідеальна, накладочки Кашкай. Сидіння пасажира взагалі ідеальне, жодних зауважень по ньому немає. По автомобілю нема зауважень. Гарний, гарний косметичний, технічно автомобіль суперово, дуже збитий, по дорозі їде. А зараз будемо, друзі, перевіряти ми наш автомобіль товщиноміром. Є інші автомобілі на площадочці, тому кого цікавить, телефонуйте. Покладу е, свій цей чохол від прибора і починаємо. сто двадцять чотири, сто сорок, сто сорок, дев'яносто, сто п'ятнадцять, сто сім, сто сім, сто десять, сто вісім, дев'яносто, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ять, сто двадцять, сто тринадцять, сто тридцять, сто сімнадцять, сто десять, сто п'ять, сто п'ять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто тридцять, сто двадцять три, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять сім, сто вісім, сто двадцять, сто три, сто три, сто шістнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто п'ять, сто тридцять, сто сорок, сто сімдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок п'ять, сто шістдесят, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять і сто двадцять. Отже, так, друзі, наш автомобіль не фарбований, ціленький. Тут мені щось не сподобалось, трошки показало більше, але це, напевно, випадково є. Тут щось показує сто сімдесят, але нічого воно не лаковане. Ні, сто шістдесят, сто сімдесят, ось тут показує десь сто сімдесят, але е, це в допусках, повністю в допусках, тому що у нас тут капот отут сто тридцять сім б'ється, тут сто сімдесят, тобто тридцять мікрон, це є повністю нормально. А так, повністю весь автомобіль ціленький, рідненький, без зауважень, сто сорок б'ється. Тобто капот пробивається сто сорок, там плюс тридцять мікрон, це є нормою. Е, гарний, цілий, передньоприводний НІССАН Кашкай у наявності в нашій компанії місто Радивилів VaSh CaRs. Якщо цікавить вас такий автомобіль, приїжджайте на огляд тест-драйв, друзі, забирайте, можемо доставити вам в будь-яку точку України. Тому, кого цікавить, телефонуйте.